Друзі, всім привіт! І далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання охота на ящеров, е, частина, друзі, третя, або ще, як там називають, е, е, охота на Тетіс, друзі. Що нам потрібно зробити в цьому завданню? Друзі, відкриваємо карту. Ось тут, на цій, от тут, де нам показано, от я показую вам. Потрібно вбити ящера під назвою Тетіс, друзі, і забрати в нього коготь. Друзі, давайте біжимо туди. Друзі, і ще хотів вас попросити поставити лайк та підписатися на канал, якщо є у вас можливість, друзі. Дуже буду вам вдячний за це. Друзі, біжимо поки туди, вже буду на місці, я покажу, що за ящерка і де її там розшукати. Друзі, я там вже буду на місці, то покажу. Друзі, прибіг я на це місце, де нам потрібно цього вбити Тетіса. Друзі, дивіться, показує у нас на карті ось тут, але нам треба бігти трошки далі. Зараз ви зрозумієте, де. Якщо, звісно, там ніхто його не вбив, але думаю, можливо, він там ще є. Друзі, ось він тут знаходиться. Ось в цій зоні. От в цій ямі, будемо так казати. Відкриваю карту, щоб ви зрозуміли, ось він в цій зоні знаходиться, друзі. Е, поки я поставлю на паузу, як він воскресне, то вже тоді продовжу. Друзі, зареспавнився оцей Теті, Тетіс, бос, типа міні-бос ящерів, якого нам потрібно вбити. Ось такого він синього кольору.
Подождать.
Все, виходить, ми його вбили, забираємо когтя його. І далі, друзі, відкриваємо карту. Дивимося на карті, що нам потрібно нести це завдання до того ен пі сі, в якого ми його брали. Е, вже буду на місці, то там вже далі і продовжимо. Нема е, показувати, що як я біжу, то есть ви самі це можете зробити. По карті біжимо туди, куди нам, де ми брали це завдання. І все. Все, продовжимо вже, коли я буду там. Е, так, підбігаємо, коротше, ми до цього ен пі сі, якого ми брали завдання. Так, ось цей ен пі сі нас вже очікує. Охота на ящерів, частина третя, друзі, ще раз наголошую. Е, нажимаємо продовжити, віддаємо йому цей коготь. І от получаємо таку награду, друзі. Друзі, нажимаємо кнопку завершити і все. Завдання ми виконали, більше в нього немає ніяких завдань. Друзі, на цьому вам всім дякую, що ви дивилися відео. Будь ласка, поставте лайк, якщо не важко. І всім гарного настрою. Пока.